Вітаю всіх на сьогоднішньому відео. В цьому відео ми розберемо органели клітини, а саме органели загального призначення. Це буде короткий опис органел загального призначення з акцентом на їхній вигляд під час застосування такого методу в гістології, як електронна мікроскопія. Почнемо ми з того, що існує декілька класифікацій органел в клітині людини. На даному слайді у вас зображено дві. По-перше, ми їх поділяємо за функціональним навантаженням. У нас є органели в клітині загального призначення, це, наприклад, ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, лізосоми, мітохондрії та інші. Тобто органели загального призначення – це ті органели, які характерні для більшості клітин нашого організму. І другий підпункт цієї класифікації за функціональною активністю – це органели спеціального призначення. Ви бачите, що до таких ми відносимо війки, джгутики, мікроворсинки. Це органели, які характерні для клітин нашого організму, проте ми їх можемо знайти в окремих клітинах, які не можуть виконувати свою функцію без цих органел. Тобто це була класифікація за функцією. Інакша класифікація, яку ми сьогодні будемо застосовувати, це поділ наших органел в клітині на мембранні і немембранні. Мембранні органели, в свою чергу, поділяються на ті, які мають тільки одну мембрану, одномембранні органели, це, наприклад, лізосоми та пероксисоми, та двомембранні органели. Для людського організму для, е, двомембранна органела представлена мітохондрією. І в нас так само є немембранні органели, це рибосоми, клітинний центр та елементи цитоскелету. Отже, почнемо ми, власне, з елементів, з органел, які відносяться до цитоскелету. Пам'ятаємо, що цитоскелет – це система мікротрубочок, мікро, ем, перепрошую, мікрофіламентів та клітинного центру, які є скоротливим апаратом клітини та підтримують її форму з однієї сторони, а з іншої забезпечують транспорт молекул і структур всередині клітини. Що таке клітинний центр? Клітинний центр або ж центросома складається із центріолей і зв'язаних з ними мікротрубочок, або ми їх ще називаємо центросфери. Зазвичай вони знаходяться в парі, і цю пару, яку ви бачите зараз на зображенні і на електронній мікроскопії, ми називаємо диплосома. Диплосома оточена світлою ділянкою цитоплазми, яку ми називаємо центросфера. І якщо ми подивимося на одну субодиницю з наших диплосом, ми побачимо, що наша центріоля складається з дев'яти триплетів мікротрубочок. Тобто, щоб подивитися на одну субодиницю нашого клітинного центру, вони знаходяться перпендикулярно одна до одної і оточені світлою ділянкою цитоплазми нашої клітини, яка має назву центросфера.
Ми побачимо, що для побудови однієї з цих одиниць нам треба триплети. Ось вони зображені справа, тобто три мікротрубочки пов'язані разом. Таких триплетів нам потрібно дев'ять, і дев'ять триплетів утворюють нам одну субодиницю нашого клітинного центру, тобто порожнистий циліндр. Товщина його не перевищує нуль цілих п'ять десятих мікрометрів. Таким чином, формула нашого клітинного центру, а точніше центріолі, буде дорівнювати дев'ять помножити на три, тобто дев'ять триплетів мікротрубочок плюс нуль. Що таке плюс нуль? Це порожниста структура, в центрі якої немає ні пари, ні триплета, ні в одній субодиниці, ні в іншій. Ще раз, наша формула для центріолі буде дев'ять триплетів, тобто дев'ять помножити на три плюс нуль. нуль означає порожнина всередині. Також часто на електронній мікроскопії ми можемо побачити декілька додаткових компонентів або структур, які пов'язані з нашими центріолями. Це супутники, або ми їх ще називаємо сателітами, це фокус сходження наших мікротрубочок або наявність ще додаткових мікротрубочок, які утворюють нашу центросферу навколо центріолі. І цю світлу ділянку ми можемо побачити на цій електронній мікрофотографії. Зверніть увагу, що клітинний центр знаходиться недалеко від фрагмента ядра клітини. І під літерою Б ми бачимо ще один переріз нашої центріолі, яка складається з дев'яти триплетів мікротрубочок і пустим порожнистим центром. Наступні компоненти, які входять до нашого, до нашої системи цитоскелету в е, нашій клітині, ми відносимо е, мікрофіламенти, проміжні філаменти та мікротрубочок. Для зручнішого порівняння вони всі знаходяться зараз на одному зображенні. Починаємо з верхнього. Е, це мікрофіламенти. Мікрофіламенти зустрічаються фактично у всіх клітинах нашого організму. З попереднього відео ви, напевно, пам'ятаєте, що ними багатий кортикальний шар нашої плазмалеми, або ми його ще називаємо підмембранним шаром. І вони складаються з білків в основному актину, тут ви бачите глобулярний актин на зображенні, міозину, тропоміозину та альфа-актиніну. Таким чином, ці мікрофіламенти забезпечують скоротливий апарат нашого цитоскелету та, можливо, рухомість клітини, якщо вона передбачена. Наступний тип під літерою С англійською, внизу зображення ми бачимо проміжні філаменти, або ми їх ще називаємо мікрофібрили. Ви можете порівняти проміжний філамент та мікрофіламент і побачити, що проміжні філаменти або мікрофібрили значно товстіші за мікрофіламенти, тому мікрофіламенти ми часто просто називаємо актиновими ниточками. Проміжні філаменти або ж мікрофібрили – це так само білкові структури товщиною до десяти нанометрів, і вони не розгалужуються і часто розташовуються пучками. В основі проміжних філаментів або мікрофібрил у нас знаходиться білок, до прикладу, кератин. І кератин в наших епітеліальних клітинах в складі мікрофібрил формує таку структуру, таку органелу, яка називається тонофібрила. Тонофібрила також бере участь у утворенні десмосом та напівдесмосом. Якщо ми беремо мезенхімальні тканини, наприклад, фібробласти, то до цих проміжних мікрофіламентів або мікрофібрил у нас буде входити інакший білок під назвою віментин. І останній елемент цитоскелету – це мікротрубочки. Зображення знаходиться посередині між мікрофіламентами та мікрофібрилами. Мікротрубочки так само входять до цитоскелету і до кортикального підмембранного шару плазмалеми. Особливо гарно ми їх будемо бачити в інтерфазних клітинах, і вони будуть брати в побудові веретена поділу під час мітозу. І вони будуть складати собою так само порожнисту структуру, тобто трубочку, трубочку, яка буде утворена завдяки дуже щільно розташованих білків, які ми називаємо тубуліни, а саме альфа і бета-тубулін. І ви можете побачити одне кільце. Один, одна глобулярна е, структура нашого тубуліну буде е, діаметром до п'яти нанометрів. І таким чином, щоб скласти для нас одне кільце, яке далі буде спіраловидно закручуватись для утворення мікротрубочки, нам потрібно приблизно тринадцять субодиниць, які утворюють одне кільце і далі вибудовуються для побудови однієї мікротрубочки. Пам'ятаємо, що наші мікротрубочки мають позитивний і негативний кінець, таким чином, що вони можуть е, якірно прилягати до мікрофіламентів нашого цитоскелету з однієї сторони, а з іншої сторони бути добудовані або роз'єднані, якщо нам потрібен, допустимо, цей альфа і бета-тубулін в інших ділянках нашої клітини. Далі ми переходимо до білоксинтезуючого апарату і починаємо з а, найменшого представника цього апарату, а саме рибосом. Рибосоми є елементарними апаратами синтезу білкових поліпептидних молекул, і вони знаходяться у всіх клітинах нашого організму. Це складні рибонуклеопротеїни, в склад яких входять білки і молекули рибосомальних ер ен ка. І вони входять приблизно в однакових вагових відношеннях.
Рибосома складається з великої і маленької субодиниці, і кожна з цих субодиниць рибосом побудована з рибонуклеопротеїнового тяжа, в якому ер ен ка взаємодіє з різними білками і формує тіло рибосоми. Ми розрізняємо в клітинах нашому, нашого організму одиничні рибосоми, які вільно знаходяться в цитоплазмі, і комплекс рибосом, який ми називаємо полісоми. На даній електронній мікрофотографії ми можемо побачити, як одинично розташовані рибосоми в цитоплазмі, це субмікроскопічні органели, тому їх тут бачимо у вигляді цяточок, і ми бачимо конгломерати рибосом, які ми називаємо полісоми. Вони скупчуються в одній з ділянок клітин, де відбуваються активні е, процеси синтезу білка. Найбільше рибосом ми, звичайно, можемо знайти на гранулярній ендоплазматичній сітці. Ми продовжуємо говорити про білок-синтезуючий апарат нашої клітини. Ендоплазматична сітка може бути як гладка, так і гранулярна. Почнемо з гранулярної, яка зображена на даному слайді. Гранулярна ендоплазматична сітка представлена системою замкнутих мембран, які формують такі ущільнені мішечки, цистерни та трубочок, і ширина їх може варіювати, так само як і кількість Е П С буде залежати від того, наскільки активно клітина залучена в процеси синтезу білка. Рибосоми, які пов'язані з мембранами ендоплазматичної сітки, беруть участь в синтезі білків, які виводяться з нашої клітини, тобто вони йдуть на експорт, вони екзоцитозуються. Крім того, гранулярна Е П С бере участь в синтезі білків ферментів, які нам потрібні для організації внутрішньоклітинного метаболізму. І назва е, гранулярна Е П С походить від того, що на її поверхні е, наших мішечків і цистерн знаходиться велика кількість рибосом. На електронній мікроскопії ми це так само можемо побачити. Ось тут знаходиться фрагмент ядра, і ми знаємо, що зовнішня ядерна оболонка або зовнішня каріопла-, каріолема, перепрошую, переходить в цистерни і трубочки нашого гранулярного компоненту ендоплазматичної сітки. Таким чином, і гладеньку гранулярну Е П С ми дуже легко можемо знайти в клітині, якщо ми будемо орієнтуватися на ядро. І ось ці структури субмікроскопічні – це рибосоми, які дають нам ознаку того, що це є гранулярна Е П С. В свою чергу, агранулярна Е П С так само представлена системою канальців та цистерн, проте на її поверхні відсутні рибосоми, і вона тут знаходиться під номером два, так само біля ядра. Ось це фрагмент ядра, а ось це комплекс агранулярної ендоплазматичної сітки. Ця органела загального призначення є мембранною, і вона пов'язана з метаболізмом ліпідів і деяких внутрішньоклітинних полісахаридів. Також наша гладка ендоплазматична сітка бере участь в фінальних етапах синтезу ліпідів та стероїдних гормонів.
Окрім того, гладка Е П С бере участь в дезактивації деяких токсинів за рахунок окислення їх за допомогою ряду специфічних ферментів. Ось інша електронна мікрофотографія, де так само біля ядра ми бачимо гладеньку ендоплазматичну сітку, її поверхня вільна від рибосом, таким чином ми її не можемо сплутати з гранулярною Е П С. І ми йдемо далі по органелах загального призначення, і, очевидно, після того, як ми створили певний компонент, щось синтезували на гранулярній або агранулярній Е П С, нам потрібно це модифікувати і вивести з клітини або ж на експорт, або залишити в межах нашої клітини. Пластинчастий комплекс або ж апарат Гольджі складається з диктіосом. Це одна диктіосома зображена в нас на малюнку, яка складається з п'ятдесяти плоских цистерн, між якими є простори, що заповнені гіалоплазмою, і вона має певну специфічну будову. По-перше, варто зазначити, що комплекс Гольджі вперше був виявлений в нервових клітинах, тому що в них є активний процес, е, модифікації і виведення нейротрансмітерів. Апарат Гольджі бере участь в сегрегації і накопиченні продуктів, синтезованих, власне, в нас внутрішньоклітин-, внутрішньоклітинно, е, і бере участь в їх модифікації і хімічних перестройках, інколи навіть в дозріванні. Е, цистерни від п'яти до десяти і більше цистерн мають більш щільне розташування по центрі нашого комплексу Гольджі, більш ширший діаметр і більше гіалоплазми по периферії, і так само в нас є везикули по периферії, які відходять від комплексу Гольджі. Що нам важливо, що крім того, що тут відбувається модифікація і пакування, е, компонентів, які синтезувала власне наша клітина, комплекс Гольджі має певний е, момент з входом і виходом наших молекул. Є цис-поверхня і трансповерхня. Е, якщо ми подивимося на електронну мікрофотографію, ось ядро, фрагмент ядра нашої клітини і ось ж комплекс Гольджі, ми бачимо, що є поверхня, яка дивиться до ядра, і ми бачимо, що є поверхня, яка дивиться, яка така опукла і дивиться в цитоплазму. Таким чином, та поверхня, яка дивиться до ядра, ми її називаємо цис-поверхнею, і вона є проксимальною, або поверхня входу наших молекул, які сюди надходять, наприклад, з гранулярної чи агранулярної Е П С. Далі вони проходять модифікацію по цистернах, які заповнені гіалоплазмою, і виходять або відщеплюються з трансповерхні. А трансповерхню ми називаємо дистальною поверхнею. Е, Зазвичай в секреторних клітинах апарат Гольджі поляризований, і його проксимальна частина ще раз повернута до ядра. На електронній мікрофотографії ми це гарно бачимо, ось це цис-поверхня, а дистальна поверхня дивиться в цитоплазму клітини.
Далі, якщо в нас є білок, але ми його повинні зменшити, або він нам не потрібний, або він деформований, і нам потрібно його розрушити, в нас є органела немембранна загального призначення, яка називається протеасомою. Вона за допомогою процесу протеолізу, а саме реакції приєднання убіквітину, що каталізується убіквітин-лігазами, забезпечує розщеплення білків мішеней, які мають бути марковані для деградації або знищення, і за допомогою енергії А Т Ф розділені або поділені на дрібні пептиди. І ми йдемо до нашого енергетичного апарату клітини, а саме мітохондрія. Це органела загального призначення, яка є двомембранною. І вона зазвичай, ця мітохондрія, здатна до поділу на дрібніші мітохондрії або до злиття з іншими мітохондріями і знаходиться в тих ділянках клітини, які вимагають енергетичних затрат. Наприклад, в наступному відео ми розберемо з вами війки і джгутики – це спеціальні органели руху, і навколо них зазвичай ми знаходимо багато мітохондрій. Мітохондрія – це є двомембранною органелою. Зовнішня мембрана відділяє її від гіалоплазму, вона зазвичай має рівні контури і вона є замкнена, тобто утворює мембранний мішечок, а внутрішня мітохондріальна мембрана, вона відділяє, власне, внутрішній вміст нашої мітохондрії і її матрикс. Характерною особливістю внутрішньої мембрани мітохондрії є наявність таких вип'ячувань, які ми називаємо кристами. Матрикс мітохондрії має тонко-зернисту будову, де часто виявляються тонкі ниті, нитки і гранули. Е, нитки матрикса наших мітохондрій являють собою молекули Д Н К, а дрібні гранули в межах внутрішнього матриксу – це мітохондріальні рибосоми. І основна функція наших рибосом полягає, звичайно, в синтезі А Т Ф. Він відбувається в результаті процесів окислення органічних субстратів і фосфорилювання А Д Ф. Початкові етапи цих процесів відбуваються в гіалоплазмі. В матриксі мітохондрій також локалізується автономна система мітохондріального білкового синтезу. Важливо пам'ятати, що вона представлена молекулами Д Н К, вільних від гістонів, що зближає їх з Д Н К бактеріальних клітин. Також тут ми можемо знайти Р Н К різних типів, інформаційні, транспортні, рибосомні, які мають е, власну систему для синтезу. На електронній мікрофотографії на збільшенні ми чітко можемо бачити дві мембрани мітохондрії, внутрішню і зовнішню, які заповнені міжмембранним простором. І ми бачимо, що внутрішня мембрана утворює кристи, і в межах матриксу нашого, нашої мітохондрії ми бачимо тонкозернисту будову, яка має в собі і гранули, і тонкі нитки.
Далі йдемо до лізосом і пероксисом, це останні дві органели, які ми розглянемо в цьому відео, і вони відповідають за дезінтоксикацію і перетравлення. На даній електронній мікрофотографії ми бачимо лізосому. Лізосома тут позначена номером один. Номер два – це в нас вторинна лізосома, і номер три – це третинна лізосома, або ми її ще називаємо е, залишкове тільце. Лізосома – це е, клас вакуолей, які мають дрібний розмір до нуль цілих чотири десятих мікрометрів і оточені однією мембраною. Вони органелами загального призначення, для яких характерна наявність специфічних ферментів. Цю групу ферментів ми називаємо гідролази. Сюди входять і протеїнази, нуклеази, глюкозидази, фосфатази і ліпази. Якщо ми говоримо про первинну лізосому, це ці гідролітичні ферменти, які оточені мембраною. Лізосома утворюється в комплексі Гольджі, і така лізосома є неактивною. Що ж її активує? Її активує якийсь маркований компонент або структура, яку потрібно перетравити або знищити. В цьому випадку у нас є два механізми, як працює первинна лізосома. Вона може піти по шляху фаголізосоми або по шляху аутофагосоми. Якщо наша первинна лізосома перетравлює щось, що надійшло у клітину ззовні шляхом ендоцитозу, то така лізосома, по-перше, буде активована, а по-друге, буде називатися фаголізосомою. У нас на електронній мікрофотографії інакший випадок. Наша вторинна лізосома тут перетравлює мітохондрію. Мітохондрія – це є компонент нашої клітини. І таким чином ця вторинна лізосома буде мати назву аутофагосома, тобто вона перетравлює щось, що характерне для нашої клітини або що є компонентом нашої клітини. І коли процес е, активації гідролітичних ферментів завершився і все було перетравлено, е, органела залишається оточена мембраною, проте е, залишки цього процесу мають назву залишкового тільця або ж третинною лізосомою. А чим більше таких третинних лізосом накопичується в клітині, тим швидше вона старіє, і ці третинні тільця часто називають ліпофусцином, тобто пігментом старіння. Тут ми так само бачимо на більшому збільшенні, як наша вторинна лізосома поглинає нашу мітохондрію, і таким чином цю структуру, тобто вторинна активована лізосома, яка поглинає що, що є компонентом або елементом нашої клітини, ми називаємо аутофагосомою. І остання органела в цьому відео – це пероксисоми. Ось тут вони в правому верхньому куті знаходяться. Ці органели вам гарно відомі, це мітохондрії, їх тут є декілька. Пероксисоми, власне, це так само невеликі овальної форми тільця, які оточені мембраною і містять гранулярний матрикс. В центрі цього матриксу дуже часто видно кристалоподібні структури, які складаються з фібрил і трубочок. І цю таку е, внутрішню е, щільну ділянку ми називаємо серцевиною.
Е, Пероксисоми, власне, ми частіше можемо і в більшій кількості зустріти в клітинах печінки та нирок. І в фракції пероксисом ми знаходимо ферменти окислення амінокислот, при роботі активації яких у нас формується перекись водню, а також виявляється фермент каталаза. Тобто для наших лізосом були характерні е, ферменти, які беруть в лізисі е, структур, але це клас ферментів гідролаз, а тут у нас е, ключовий фермент буде саме каталаза, яка характерна для дезінтоксикаційної функції гепатоцитів клітин печінки. На цьому, власне, все. На наступному відео ми розглянемо органели спеціального призначення.